Чуєш, а по секрету, яка зарплата в тебе?
Ну, десь 70 тисяч і плюс бонуси.
Нормально?
А ти скільки?
Та десь так само плюс-мінус.
А.
Чуєш, Деня? Знаєш, яка в неї зарплата?
В кого?
В це її, блядь.
Яка?
70к сказала.
В цієї шарами?
Да, я не знаю, за який хер.
Це піздець, блядь.
Вона мене теж каже, а в тебе скільки? То я сказав, типу, плюс-мінус, що так само. Але ж, блядь, в мене нема такої зарплати.
Я в ахуї.
За що?
Та це жесть, блядь, на тобі все тримається, ти вже, блядь, який рік тут робиш?
Та вона, походу, щось там шури-мури робить, поняв?
Та місяць не проробила ще 70к?
70к сказала.
Я в ахері просто. Це піздець.
Блядь, треба щось робити, коротше. Треба якось щось підставити її, блядь, вивести на чисту воду.
Ні, та як ти її, що ти їй зробиш?
Треба, блядь, сказати, коротше, Женні жінці, що вона до нього там щось. Ха!
А, та
Шури-мури. І піде.
Я думаю, буде, да.
А ні, блядь, 70 тисяч. Я тут і то, і сьо, і змішувачі витрів, відео знімися, блядь, 70 тисяч. Та це нереально.
Да, це піздець, якщо чесно.
Коротше, зараз щось придумаємо, по-любому.
Давай.